То я Орест Сушко, називається Орест Сушко, продюсер, режисер кіно «Хоробра 17». Це по-англійському Music of Survival. Я вступив на унікальну і цікаву музичну подорож, розкриваючи ранішу історію української капелі бандуристів, їх початки в Україні. Це є трагічна та тріумфальна історія 17 учасників, які були насильно вивезені до німецьких таборів примусової праці в 1942 році та перейшли через пекло Другої світової війни. Це були обдаровані музиканти, співаки, поети, які помимо неймовірних труднощів добилися до свободи, до вільної американської землі. То дуже радий тут бути на фестивалі і представити фільм тут сьогодні ввечері і завтра. Дякую.